Цьогоріч випускається зі шкіл 1724 людини. Ми запитали у кожного, скільки коштує випускний костюм і скільки коштує святкування випускного вечора. Скільки коштує ваша сукня?
Не скажу.
Мільйон мільйонів.
Ні, насправді, скільки витратили на сукню?
3000. 1500.
Небагато.
Скільки це?
Стільки 500. Близько 1000 гривень.
Скільки вартує ваш шкільний випускний костюм?
2,5 тисячі.
2 тисячі, 2300.
1400 гривень.
А скажіть, скільки ви витрачаєте на те, щоб відсвяткувати випускний?
Ну, десь тисячі 2.
З чоловіка 2000.
О, багато, тисяч 3, напевно.
На святкування? Ну, не знаю, близько 400 гривень. На святкування більше.
На святкування скільки?
Десь 1000 десь так.
В школі здавали по 600 гривень з особи.
А де працюють ваші батьки, що вони так за один день 3,5 тисячі віддали?
Приватний підприємець.
Вже ким батьки працюють так 5 тисяч гривень майже за один день?
Депутати. Батьки, мама працює на трикотажній фабриці бухгалтером, а батько сварщиком.
Ким хочеш стати?
Філологом.
Ким?
Філологом.
Куди збираєшся вступати?
ЧНУ.
Я взагалі планую маркетингом займатися.
Лікарем.
Куди збираєшся вступати?
У Львівський національний університет, це медичний університет Львівський.
А куди сам збираєшся вступати?
Ну, в Черкаський вуз на автомеханіка.
ЧДТУ, так?
Да.
Київський вуз.
А чого Черкаси тебе не влаштовують?
Немає куди розвиватись, напевно. В Київ велике місто, більше можливостей. Ну, я на вчителя піду. На вчителя.
Вчителя?
До Польщі.
А чому не Україна?
Гроші ті самі, освіта інша, і рівень життя інший, і потім діти народжуються, і ти вже знаєш, що все буде добре, а не потрібно йти на Майдан або щось змінювати. Вже ти знаєш, що якщо ти щось захочеш змінити, легко змінити там і стабільно, більш стабільно все більш.
Коротше, вже все готове.
Так. Хотілося б і готові змінювати, але люди якось не до кінця йдуть.
Скільки ви витратили на грошей на репетиторів?
Тяжко сказати.
Ну, а приблизно, або зараз скільки платите?
Ну, в общем, десь кожну неділю ми ходили на три репетитора, це по 300 гривень.
По скільки?
300 гривень три репетитора.
Тобто в тиждень 900 гривень витрачали?
Та ні, 300.
А, 300. 300. Тобто в місяць 1200 гривень.
Десь так.
Як ви гадаєте, це нормальна освіта, коли дитині доводиться ходити до репетитора, щоб вступити в ВНЗ?
Ну, це залежить від батьків. Від батьків ще залежить. Так, тут не скажеш. Якщо батьки хочуть, щоб дитина більш була освічена, вони вже самі йдуть на це і
Угу.
роблять самі.
А ви задоволені шкільною освітою взагалі?
Ну, в принципі, так. Да. В принципі.
Як ви оцінюєте, в школі взагалі нормально навчають? Чи чому всі ходять до репетиторів?
Нормально навчають, але ви розумієте, який зараз важко вступити там. Ви розумієте, які там тести? Загальноосвітня школа в нас, а там тести, ви, от там ФІМЛІ, всіх оцих таких, тому що треба ті бали, і там дуже великий бал, і треба тому ходити, підтягувати оте, розумієте, не того, що в школі немає. У тестах просто те дається, чого нема в школі.
Мы не нанимали репетиторов. Не нанимали, нет.
Не наймали?
Он сам учился. У нас в Кремле учится, он учится хорошо, и мы.
Ну, ви виняток радше. Бо всі кажуть, ну, такий парадокс, що освіта хороша, але всі ходять до репетиторів. Як ви до цього ставитесь?
Ну, как бы, я считаю, это не, ну, как бы, да, я ничего плохого в этом не вижу.
Я думаю, это дело каждого родителя, да.
Если у людей есть возможность, и они хотят помочь своему ребенку, почему бы и нет?
Не рахували, скільки на репетитора витратили за рік?
Жодного репетитора не ходив в цьому році. Ні.
Це ви в Свімлі?
Ні.
Сьогодні багато шкіл кричало «Слава Україні! Героям слава!». Є серед ваших однокласників люди, які збираються служити в армії?
Так, у нас з Б-класу тут є один. Уже, ну, то есть пройшов медкомісію вже і буде поступати в липні в армію.
А скільки таких людей з вашого класу?
Один. <laughs> Все.
А я не знаю. Не знаю.
Так, ти знаєш?
Так.
Хто?
Ну, хто не поступить, то <laughs> збирається. Ну, я знаю знайомого, який точно піде, але не він з нашого класу.
Ми таких не знаємо.
Слухайте, є такі ж серед вас, серед знайомих люди, які от не хочуть в університет, а хочуть захищати батьківщину і йти в армію?
Нема.
Нема?
Такі, що прям просто в армію, знаєте, є такі, що бояться, що їх заберуть. І якщо їх забрали, тоді вже так, тоді так. А такі, що прямо от йти в армію, таких немає.
Ну, патріотизм не збільшився з огляду на події.
Ну, збільшились фрази «Слава Україна» і вивчили гімн люди, а патріотизм якось не дуже.
Нам зізналися, що на випускний костюм дівчата і хлопці витрачають від 500 до 2000 гривень. Так само на святкування від 500 до 2000 гривень. Якщо врахувати, що середня вартість кожного із пунктів 1250 гривень, то на кожного із випускників припадає 2,5 тисячі гривень. Ми множимо 2,5 тисячі гривень на 1724 випускники і отримуємо 4 мільйони 310 тисяч гривень витратили цьогорічні батьки на те, щоб їхні діти гарно виглядали і гарно відпочили наостанок.
Хай щастить вам, дорогі випускники!
Щасливої, доброї долі, дорогі випускники!